Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Оренда та продаж земельних ділянок, збереження парковки та про священника, який перейшов до Православної церкви України. Про це говоритимемо протягом наступних десяти хвилин. В студії Тетяна Рева та Галина Абраменко. сто сорок один мільйон гривень для наповнення місцевого бюджету очікують цьогоріч від оренди та продажу земельних ділянок, розповів секретар міськради Юрій Тренкін. Сьогодні на сесії депутати розглянули сто шістдесят питань щодо аукціонів та привласнення землі у Черкасах.
Ми дуже досить активно зараз розглядаємо всі земельні ділянки, які не мають відповідно власника. От вільні земельні ділянки передаються на аукціони, на Прозоро. От інші земельні ділянки, які вже є у власності певних юридичних чи фізичних осіб, Департамент архітектури співпрацює з ними, щоб вони оформляли їх юридично і сплачували за них орендну плату. Головна ціль – це наповнення бюджету, щоб допомагати нашим Збройним силам отримувати перемогу.
Не віддавати у приватну власність прибудинкову земельну ділянку. Із таким проханням прийшли на сесію міськради мешканці багатоповерхівки на вулиці Героїв Дніпра, шістдесят дев'ять, що в Черкасах, говорить ініціаторка акції Олена Дейнеженко.
Не чіпати нашу землю. Із такими плакатами на сесію Черкаської міськради прийшли мешканці мікрорайону Митниця. Їхню прибудинкову територію, де нині паркують авто, міськрада планує виставити на аукціон, розповідає Олена Дейнеженко.
Ми зараз йдемо шляхом створення О С Б Б. І виходить, що зараз, коли ми створимо це О С Б Б, ми залишимося без прибудинкової території. У нас там паркують автомобілі, нам не потрібна платна стоянка.
Із такими вимогами вчора ці люди зібрались біля свого будинку. Пані Олена пояснює, якщо парковку зроблять приватною, це створить для них труднощі.
Якщо ці автомобілі зайдуть всі в двір, там не буде на місце, по-перше. А по-друге, в нас є проїзд, ну, проїзд, в'їзд, виїзд у двір, і якщо його перекриють, так само ми можемо залишитися там внутрі. У нас будинок на одинадцять під'їздів. Тобто з аварійної точки зору там це, мабуть, ну, трохи, ну, якби може бути небезпечно. Так як ми вже піднялися і вже шум, ну, піднімають мешканці шум, є інформація про те, що добре, тут, ну, проїзд залишається, не закривається, але тут може бути, ну, магазин.
Бачите? Ось цей трикутничок, це ось він. І ось тут різниця в малюнках.
Я вже показувала.
Ні, я, я все бачу.
Такий план земельної ділянки отримали від міськради у відповідь на запит, говорить мешканка будинку пані Вікторія.
Кануну майже Нового року неочікувано дізнались про те, що ця земля буде продаватися на аукціоні. Звернулись спочатку до Нової якості за допомогою, просили їх допомогти. Вони сказали, що ми не можуть нам надати консультацію юристів, але в принципі займатися цим питанням вони не будуть.
Чи продавати землю на аукціоні сьогодні вирішували депутати міськради. Рішення не підтримали, а розгляд питання перенесли на півроку, розповів директор департаменту архітектури Артур Савін. За цей час, каже, мешканці багатоповерхівки мають створити О С Б Б.
За чотири, проти два, утримало шість. Рішення не прийнято.
Спільна пропозиція депутатів відкласти на доопрацювання на шість місяців.
Депутати Черкаської міської ради надали можливість і відповідний термін мешканцям будинку оформити землекористування, і частина якої попадає під спірну ділянку, на дану спірну ділянку, яку підприємці готові взяти на умовах аукціону, скажімо, з відповідною платою.
Таке рішення учасників акції влаштовує, зазначила Олена Дейнеженко.
Це теж рішення, і воно позитивне для нас. Тобто в нас землю однозначно поки що не забрали. Ми будемо намагатися створити О С Б Б, звичайно, і ну, претендувати на цю землю.
Дар'я Соколова, Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
Нині в області працює сто дев'яносто три точки доступу, де люди можуть отримати адміністративні послуги, повідомив під час брифінгу директор департаменту регіонального розвитку Роман Карманнік. Каже, за минулий рік було надано більше шестисот тисяч послуг, що на двадцять п'ять відсотків більше, ніж за дві тисячі двадцять другий рік.
Черкаська область має центр надання адміністративних послуг в кожній громаді. Це шістдесят шість ЦНАПів, це сто двадцять два віддалених робочих місць і це п'ять територіальних підрозділів ЦНАПів. З липня двадцять третього року через мережу ЦНАПів розпочато надання послуг у сфері соціального захисту ветеранів та членів їх сімей. Вже надано близько тисячі таких послуг. шістдесят ЦНАПів у нас зараз мають доступ до єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, п'ятдесят один ЦНАП <clears throat> доступ до державної, до державного земельного кадастру, тридцять один ЦНАП надають послуги з державної реєстрації актів цивільного стану, шістдесят ЦНАПів підключені до порталу Дії з метою надання послуг є малятко, сім ЦНАПів мають вже паспортне обладнання і надають паспортні послуги. Ще три громади вже закупили: Леськівська, Чорноб... Червонослобідська, Христинівська закупили, закупили за місцеве бюджеті обладнання. П'ять ЦНАПів мають обладнання для видачі посвідчень на реєстрацію транспортних засобів та посвідчення водія, що раніше такі послуги в територіальних громадах, ну, не надавалися.
Протягом дві тисячі двадцять третього року на Черкащині півсотні церков змінили канонічне підпорядкування, і тільки три священики перейшли разом зі своєю парафією до Православної церкви України, розказав Суспільному митрополит Черкаський і Чигиринський владика Іоанн. Отець Йосип – один із них. сімнадцять років до того, каже, служив під Московським патріархатом. Його історія далі.
Ця церква – все, що лишилося від житлового комплексу, який належав чоловічому монастирю. У цій будівлі була трапезна монахів. Храм Різдва Пресвятої Богородиці свою історію тут розпочав у шістдесятих роках минулого сторіччя, розповідає отець Йосип. Він служить тут з дві тисячі шостого.
Колись тут перебували мощі преподобного мученика Макарія довгий час, і коли збудувався собор, мощі торжественно із цього храму перенесли туди в собор.
Йдеться про Черкаський Свято-Михайлівський собор. Реліквії передали туди, говорить отець Йосип, бо храм підпорядковувався Московському патріархату до листопада минулого року. До заступництва військових духовенство Православної церкви України довелося звернутися, бо кількома днями раніше силова група з боку Московського патріархату чинила опір громаді, яка вирішила від нього відлучитися, розповів владика Іоанн, коментуючи подію.
Там був спротив таких організованої сили, яка не має відношення до цієї парафії, були привезені і перешкоджали фактично переходу.
Відлучитися від Московської церкви вирішила громада, розказує отець Йосип. Аналогічне рішення для себе ухвалив і сам священнослужитель. Такі випадки для Черкащини виняткові, каже владика Іоанн.
Бачимо, що в більшості громади приймають рішення, а священики не бажають, упираються і перешкоджають цьому переходу. Є такі випадки, коли священик приходить, наприклад, до голови селищної і починає погрожувати, що прокляне його, дітей, там ще щось, хворіти будуть, якщо будуть от робити такі переходи. Ну і ми бачимо, що моральний е, облік, облік морали е, говорить про те, що нам такі священики і не потрібні.
З півсотні парафій області, які минулого року перейшли до П Ц У, лише у трьох священники вийшли з-під московського підпорядкування, каже владика Іоанн. Отець Йосип – один із них.
Тут не треба з мене робити героя, так? Це перший крок не я зробив. Це зробила громада. Вони мене просто попросили, щоб громаду очолити, аби не покинути на призволяще.
Перехід, говорить настоятель храму, відбувається з доброї волі людей. Ніхто нікого ні до чого не змушує. Так, каже, і йому не дорікають у його виборі.
Ні, зовсім ніякого тиску не було. Ми дружно, мирно розійшлися, кожен із своїми поглядами, кожен при своїх інтересах, тому ніяких інцидентів абсолютно не було.
Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Суспільне крапка медіа – це сайт, де ви можете побачити більше інформації, а ми з вами зустрінемося завтра. На все добре.